Що з'їсти з Галі Балуваної, щоб зекономити час? Продовжуємо з вами вивчати цю тему: котлета куряча в беконі. Я раніше ніколи не купувала. Точніше, я купувала Галю Балувану. Потім мені дуже не подобалась якість. Коли я з Києва приїхала в Чернівці, мені не подобалась якість. Я вам про це говорила, а зараз в моєму будинку є Галя Балувана. І от я вирішила перевіряти і куштувати їхню продукцію. Отже, що в складі курячої котлети? До речі, ви її використовували? Напишіть в беконі. Склад: обріз курячого стегна, сало свине, підчеревок свиний, дуже забагато жиру, як на мене. Цибуля ріпчата, спеції хмелі сунелі, сіль кухонна, перець чорний мелений. Більш нічого немає, ніякого покращувача і так далі. Спосіб приготування: котлети підсмажені в сковороді на розігрітій соняшниковій олії на невеликому вогні, періодично повертаючи. Ми нічого смажити не будемо, ніякої соняшникової олії рафінованої використовувати не будемо. Ми будемо готувати в моїй мультипечі. Готую я, до речі, завжди в пергаменті. Ніякого жиру я більше не додаю, тому що тут і так достатня кількість жиру, сала свиного. Це нам не потрібно. Що ми візьмемо? Курочку, да? Курочку я зменшую трошечки, щоб не така висока температура. І погнали. Щоб будемо дивитися, що у нас тут вийшло, дивіться, які соковиті вони. Соковиті, тож ніякої олії, ніякого жиру. О, клас, вони вже готові. Ну що, куштуємо котлету з Галі Балуваної. Вона дуже зажирна або дуже засоковита, я таки не зрозуміла. Но з неї прям витікає, якщо готувати її так, як я. Смачно, жирно, соковито. Взагалі нічого небезпечного не бачу. Ніякого підвоху не бачу, можна використовувати, але я не буду, бо дуже, дуже жирно. Бекон, вся ця історія для мене дуже зажирна.